Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Свято людей честі та мужності бендерській міліції 34 роки. Люди доброї волі у республіці відзначили День добровольця. Урок, де минуле оживає. Екскурсія для курсантів військового інституту в археологічний музей. Музика душі. У Тирасполі пройшов камерний концерт державного хору.
Бендери – дитяча школа мистецтв. Сьогодні тут свято. 34 роки тому, 7 грудня, бендерські міліціонери перейшли під юрисдикцію молодої Придністровської республіки. У фоє виставка малюнків. Такими правоохоронців бачать школярі. У залі співробітники міліції та ветерани служби. Звучать вітання, згадують, як усе починалося.
И если в других городах и районах милиция переходила под юрисдикцию
Якщо в інших містах та районах міліція переходила під юрисдикцію ПМР, практично в повному якісному складі, з будинками, спорудами, з інфраструктурою, то тут у Бендерах було по-іншому. Було збережено комісаріат поліції, і ті 14 осіб, які першими увійшли до складу тоді ще МВВС, по суті здійснили подвиг, вони створювали відділ фактично наново з нуля і стали одним із перших на захист міста влітку 92-го року.
У 1991-му 14, а в лютому 92-го в строю вже було понад 250 міліціонерів. Віктор Паскар у той час був оперуповноваженим карного розшуку. Розповідає, що першу форму для них тоді пошили і надіслали з Санкт-Петербурга.
Сотрудников милиции фактически не хватало.
Працівників міліції фактично не вистачало, з фахівців із міліцейською освітою людей можна було порахувати на пальцях. До нас переважно приходили хлопці із заводів, із фабрик, молоді, котрі не знали специфіки всієї цієї роботи, але прагнули допомогти місту, міліції, нашим громадянам, а ми вже намагалися навчити їх, розповідали, в чому переваги нашої служби, у чому труднощі.
Валерій Терентьєв в органах прослужив майже 30 років, був слідчим, а починав у 92-му із співробітника патрульно-постової служби.
Службу несли, выходных не было. В основном несли с 5 вечера.
Службу несли, вихідних не було, в основному чергували з 5 вечора до 2 години ночі. І ось так півроку до війни несли службу з охорони громадського порядку в місті. Бувало різне, наприклад, обстріл. Було складно, але всі працювали, незважаючи на те, що людей у нас було мало. Сама міліція, по суті, формувалась із нуля.
Квіти, медалі за бездоганну службу, грамоти та листи подяки вручили сьогодні бендерським міліціонерам. Вихованці Палацу дитячо-юнацької творчості та школи мистецтв організували для них святковий концерт.
Сьогодні Міжнародний день добровольця. Волонтерський рух розвивають і у Придністров'ї. Людей з добрим серцем і відкритою душею привітав президент Красносельський. Волонтерський рух у Придністров'ї постійно розвивається, з'являються нові напрямки діяльності, все більше молодих людей готові служити суспільству. Добровольці безсумнівно заслуговують найтепліших слів подяки і поваги. Їхня робота не залишається без уваги і підтримки з боку держави і громадськості. Як волонтерство змінило моє життя? У Тирасполі сьогодні пройшов форум молодих людей доброї волі. Участь взяли добровольці з усієї республіки, ділилися досвідом, проводили майстер-класи. Допоможемо дітям, взуй дитину до осені, збір дров до зими, допомога онкохворим і тим, хто опинився у важкій ситуації. Це лише частина акцій, які пройшли в Придністров'ї в цьому році. Добровольці, благодійні фонди, громадські організації працюють практично нон-стоп. Організовують збори, розвозять допомогу, підтримують тих, хто цього потребує.
Волонтеры сегодня – это те люди, которые...
Волонтери сьогодні – це ті люди, які безкорисливо допомагають, завжди приходять на допомогу. У республіці понад 20 волонтерських організацій. На початку року під час енергокризи волонтери надавали допомогу пенсіонерам. Активно виїжджали, рубали дрова, шукали теплі речі, допомагали з харчуванням самотнім людям. Особлива увага у цьому році проєктам в рамках 80-річчя перемоги.
Такий форум до Дня добровольця в Придністров'ї проводять вже втретє. Організатори відзначають, бажаючих допомагати стає більше. Тільки зараз в республіці близько 20 тисяч добровольців. За цей рік вони реалізували близько 300 соціальних проєктів.
Для мене особисто це велика честь бути присутньою на форумі, де я можу подивитися в очі людям, які безкорисливо трудяться у найважчі часи, люди, на яких можна сподіватися. І коли ми говоримо про те, що ж врятує світ, доброта, краса, а я думаю, що молодь.
У залі не тільки добровольці з громадських організацій, а й молоді автори ініціатив. Серед них Марина Дмитріогло, їй 19. Минулого року запустила екологічний проєкт, проводила акції, екскурсії та уроки для дітей. Пояснювала, чому важливо правильно переробляти відходи. Ця робота стала однією з кращих на російському конкурсі «Гаряче серце».
Я делала проект.
Я робила проєкт, спрямований на переробку відходів, а потім зрозуміла, що те, що я роблю, насправді дуже важливо. Це може допомогти людям. Я зрозуміла, що на цьому можна не зупинятися і робити не просто проєкт, а щось більш значуще.
Після нагородження волонтери взяли участь у відкритих розмовах і тренінгах про антивигорання, емоційну стійкість, емпатію і про те, як створити свій проєкт з нуля.
Рибниця. Представники ОРТК разом з добровольцями Центру дитячої та юнацької творчості відвідали ветеранів. Так вирішили відзначити День волонтера. Геня Леніцький – в'язень концтабору. У її свідоцтві про народження – нацистська свастика. Жінка народилася на підземному авіаційному заводі в місті Бунцлау. Туди її маму Антоніну Леніцький німці викрали з Харкова. Дивом обидві вижили. У матері було серйозне поранення в голову.
Говорит, положу тебя на снаряды, замотаю в тряпки, чтобы тебя не видели.
Каже, покладу тебе на снаряди, замотаю в ганчірку, щоб тебе не бачили. Ось так виживали. Там була француженка, вона співала німцям, і вони давали всякі смаколики. І мене підгодовували. Я вижила. А потім в кінці війни, коли англійці звільняли, всіх вивели на розстріл. Жінки, які були попереду, впали на мене і мене собою прикрили. Я залишилася живою.
Геня Леніцький передала добровольцям речі для багатодітних сімей. Також діти відвідали Галину Йолкіну. Вона ветеран ОРТК, брала участь у створенні республіки. Історія цих людей – жива пам'ять про війну і становлення республіки. Для добровольців зустрічі з ветеранами – це урок мужності та стійкості.
Волонтерство – это что-то
Волонтерство – це щось для себе, це не для того, щоб чимось похвалитися.
для себя.
Для мене це цікаво, багато нового дізнаюся про цих людей. Вони розповідають про себе, про своє дитинство, про те, через що вони пройшли, дають якісь напуття.
Протягом року добровольці не тільки допомагають ветеранам, прибирають доти і зберігають пам'ять про Велику Вітчизняну. Також відвідують дітей з особливостями здоров'я.
5 грудня відзначається День військової слави. Дата пов'язана з початком контрнаступу Червоної армії під Москвою в 1941 році. Восени 41-го вермахт почав операцію «Тайфун». Німці вийшли до ближніх підступів Москви. Далі просунутися не змогли. Радянські війська і ополчення утримували рубежі. 5 грудня 41-го року, після кількох місяців запеклих боїв, Червона армія перейшла у контрнаступ. Відкинула ворога на сотні кілометрів від Москви і переламала хід війни. Наконечник для стріл, списи, антропоморфні камені, особисті речі і знаряддя праці. Про ці експонати археологічного музею розповіли курсантам військового інституту. Так для них пройшов урок історії. Це ініціатива президента Красносельського. Подробиці далі.
Меняется у золотоордынцев и обмундирование. У них появляются кольчуги, доспехи, поэтому и стрелы массивные, тяжелые, бронебойные.
Тирасполь. Археологічний музей ПДУ. Екскурсія для курсантів військового училища. Особливий акцент на озброєнні.
Прослеживаем всю эволюцию от
Ми простежуємо усю еволюцію від первісних масивних грубих кругляків до витончених скіфських стріл, які обробляли трупною отрутою, і які у них були особливості.
А це експозиція «Могильник стародавньої жінки». Тут не тільки скелет, але й ще прикраси і кераміка. Все це знайшли в одному з курганів.
Меня удивило то, что в эти погребения ложили достаточно много разных предметов с верованием.
Мене здивувало те, що в ці поховання клали досить багато різних предметів, з вірою в те, що після смерті буде загробне життя.
Експонати музею від кам'яного віку до Золотої Орди. Особисті речі й знаряддя праці, фрагменти зброї, кінської збруї і глиняні горщики та амфори.
Краще побувати один раз в музеї, ніж прослухати тисячу уроків з історії, оскільки тут наживо все пояснюється і краще запам'ятовується.
У військовому інституті і далі планують проводити екскурсії для курсантів.
Педагоги з Тирасполя, Бендер, Дубосар та Рибниці повернулися з Москви. Там пройшов міжнародний форум «Нова філософія виховання». Обговорили, як навчати дітей у світі технологій, як підтримувати та знаходити спільну мову з підлітками. На міжнародному майданчику зібралися педагоги з різних регіонів Росії, спеціалісти з Абхазії, Південної Осетії та Придністров'я. Усього понад 1600 учасників. Як це було, дивіться далі.
Придністровський прапор на великій сцені Росцентру, фото зі спикерами та експертами у сфері виховання. На цих знімках наші вчителі, 5 педагогів із різних міст Придністров'я, серед них Євгенія Цуркан. Вона 7 років працює психологинею у Бендерській школі. Поділилася, як на форумі вивчали нові підходи до виховання дітей.
Наверное, это хорошо забыто старое.
Це все добре забуте старе, відновлення усіх традицій, які були раніше, відновлення громадсько-патріотичного виховання, підняття моральних та духовних якостей і свідомості молоді.
Нашій п'ятірці на форумі надали статус посли виховання, його отримали лише вони. Перед поїздкою до Москви 45 освітян з усього Придністров'я взяли участь у конкурсі виховних практик. Перемога стала путівкою на міжнародний форум.
Главнее темы не бывает в жизни.
Головнішої теми не буває. Навчання та виховання – це два процеси, які доповнюють один одного. І коли я чую питання, а школа має займатися вихованням, мені соромно, тому що школа має займатися вихованням. Функції школи – це виховання та якісна освіта.
Про нові ідеї із форуму говорили на зустрічі. Йшлося, що на виховних годинах в класі можна частіше використовувати інтерактиви та тести. На завершення педагогам вручили дипломи.
Музика душі у Палаці Республіки відбувся камерний концерт державного хору. Солісти виконали класику в народній обробці. Звучали українські та російські пісні, арії з опер, оперети і романси.
На сцені тільки рояль і виконавець. Концерт відкрила студентка Придністровського державного інституту мистецтв, артистка державного хору Анастасія Лісник. Минулого року вона вперше вийшла на цю сцену і відразу ж підкорила серця слухачів. Акомпанує їй Тетяна Мандажі. Вона також студентка Інституту мистецтв. Як концертмейстер виступає вперше.
Концертмейстер, конечно, это
Концертмейстер, звичайно, дуже важлива людина для вокаліста. Це така справжня підтримка. Ми на сцені єдине ціле.
Дар'я Погоній теж дебютувала на цьому концерті, навчається в Інституті мистецтв на третьому курсі. Виконала дві пісні українською та італійською мовами. Готувалася до виступу 2 місяці.
Произведение достаточно сложное.
Твори досить складні, вибирали спеціально для концерту. Дуже хвилювалася після першої ноти, все відпустило, і ти вже просто кайфуєш від того, що робиш. Коли люди аплодують, відчуваєш заспокоєння, що тебе прийняли. Тобі раді, ти впорався із завданням.
Такий камерний концерт проводять щороку, а зараз державний хор готується до нових виступів. Наступний концерт у січні.
У Придністров'ї дали старт новорічним святам. Сьогодні міську ялинку вже запалили у Слободзеї на Аркадній площі. У Бендерах урочистості розпочнуться вже за кілька хвилин о 18-й годині. Спочатку буде хода Дідів Морозів і Снігуронька, ще хороводи, частівки і конкурси. У Рибниці теж готуються до новорічних свят, вже прикрасили ялинку. Новорічні вогні запалять цієї суботи, 6 грудня. На святі будуть ростові ляльки, серед них Чебурашка і Мікі Маус.
Сказочные герои проведут.
Казкові герої проведуть багато конкурсів та ігор. Звичайно, будуть традиційні хороводи, ну і, звичайно, головні герої – Дід Мороз і Снігуронька.
У столиці свято пройде на площі Суворова, виступлять кращі колективи міста, буде ярмарок робіт народних умільців, а ще частування. Новорічні вогні запалять 12 грудня, це наступна п'ятниця. Цього ж дня ялинки засяють у Григоріополі, Кам'янці та Дністровську, а в Дубосарах 14 грудня. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже наступного тижня. Зустріч в понеділок о 17:30 на Першому Придністровському.